У Чернігові з'явилася нова катальпова алея. Ці екзотичні дерева з великим листям і запашними квітами раніше прикрашали вулиці Ремісничу і Борисоглібську, стояли у контейнерах біля будинку книги. двадцять восьмого жовтня працівники комунального підприємства «Зеленбуд» висадили їх у сквері на проспекті Миру.
Катальпа дуже яскрава рослина, її дуже часто використовують при озелененні парків. Дуже гарне листя, яке розпускається у травні, а цвіте вона в середині літа, коли вже не цвіте ніяке дерево. І у катальпи дуже приємний аромат і дуже яскрава грона квітуча. Вона в цьому її сама особливість.
Катальпа – рослина невибаглива, наразі перебуває у стані спокою. Кінець жовтня, листопад – гарний час для висаджування дерев. Три роки вони чудово зимували у горщиках, тож зеленбудівці сподіваються, що їм сподобається і у відкритому ґрунті.
Зараз рослина, як кажуть, засипає, в неї вже нема фотосинтезу, і рослина в такому спячому состоянні дуже гарно приживляється.
Озеленювачка з тридцятирічним стажем Марія Микитюк вперше висаджувала ці декоративні рослини разом із своїми колегами. Робота не з легких, дерева великі, з розвиненим корінням.
Вони обов'язково приймуться. Ми ж їх садимо з любов'ю від душі, тим паче в країні війна, так що ми, щоб хлопці наші з перемогою прийшли, щоб вони зустріли наших хлопців, щоб гарне місто було. Чернігів дуже гарне зелене місто, ми цю марку держимо. І під час війни ми працювали, тюльпани пололи, коли вони вийшли, тільки стали виходити з землі, так ми їх пололи. Снаряди летіли над головами, а ми тюльпани пололи, <laughs> щоб гарно було.
Чернігівці полюбили катальпу за квіти і довгі чудернацькі плоди. На вулицях міста вже росте не одне таке дерево. Цієї осені озеленювачі висаджуватимуть також липи.